Давай е, ти будеш казати, кого ти взяла, а я скажу, чи є у мене, чи нема у мене.
Угу. Угу. Так. Е, ну, за моїми відчуттями, Мальта буде просто top of the top.
Угу. У мене є теж Мальта.
Е, і далі е, Чехія, я думаю, що Адам пройде.
Угу.
Е, Грецію вписала, дуже мені сподобалась їх пісня.
У мене так само є.
Е, вписала Латвію, бо я дуже хочу, щоб вони пройшли. Е, Австрія, ну це вочевидно, типу, це очевидно, він пройде.
Да, Австрія у мене в розряді зашкварних, але очевидно, що вони пройдуть в фінал.
Е, е, да, це факт. Е, Литва,
Угу, так само у мене.
це для тебе. Просто вписала їх.
<laughs> Дякую.
<laughs> Далі у мене Ізраїль, хоча я зрозуміла, що я не запам'ятала їх пісню.
Ізраїль. А, я в мене є, господи, я думав, боже, все, сам себе опозорив.
Ні-ні. Е, я думаю, вони пройдуть, хоча, знову ж таки, от я, я не запам'ятала пісню.
Угу.
Е, Фінляндія.
Угу, у мене теж в цій трійці, типа, хто, хто скоріш за все пройде, але не сильно.
Ну, сто, я впевнена, що вони пройдуть. Бо точно. Е, і Данія.
Даня. І у мене Даня. А у мене ще Австралія. Я собі дописав.
Австралія, точно. Ну, замість Франції.
Ну, тобі замість Франції, та. Ну, от у нас плюс-мінус зійшлося. Ось наша десяточка, бачите ви її на екрані. Е, красивенько.